Зоре моя вечірняя, будь йому компасом, другом вірним, улюбленим образом.
Світло твоє хай бронею і ковтком води до мети доведи, відверни від біди.
Богородице Діво, радуйся й сохрани З С У, хай частина твого офіру буде й йому.
Дай покрову святого свого і сили едельвейсам, піхоті, Азову, саперам, танкістам, арті. Він козацького роду, того ж гарту.
По діброві повій, вітре, стережи над ним дах, розвій над ним зле око, тягар і страх.
Як вступає в бій, щоб спинити війну, Отче наш, що єси на небесах, поможи йому.